І так, продовжуємо тему, бо дуже важлива інформація. Тільки що прем'єр-міністр України Денис Шмигаль наголосив на те, що частину українців заставлять цю тисячу повернути. Мова йде про тих, хто перебуває за кордоном і якимось чином йому вдасться оформити цю допомогу. Тому що допомога розрахована на тих, хто в Україні саме фізично знаходиться. Ті, хто за кордоном, не можуть її отримати. В загальному дія мала б то блокувати, але вже, скоріш за все, є прецеденти, раз про це заговорили. Тому е, подумайте, чи варто воно вам того, е, бо потім, якщо то виясниться, заставлять повернути. А от тим, хто в Україні, то оформлюйте, отримуйте, ця тисяча не оподатковується, не впливає на субсидію. Ну, принаймні, поки що не говорять, що заставлять її повернути, надіюсь, і не будуть. А на каналі Народна Думка ми вже цілком і повністю розібрались, як її оформити, отримати. Тож заходьте, долучайтесь, розбирайтесь разом, всі нюанси обговорили. До зустрічі!